Вітаю всіх своїх друзів, підписників та не друзів. STEPANETS знову з вами в етері. Як завжди, ми розповідаємо маловідомі історії і показуємо приховані місця. За вашими численними проханнями ми розкажемо в цьому відео про будівництво метрополітену на Виноградар. Ну, взагалі, останні дні тема будівництва метрополітену є дуже нагальною та актуальною, і все, що нього стосується, дуже-дуже турбує киян. Перед цим, як ми почнемо, обов'язково перевірте, чи підписалися ви на наш чарівний канал. Якщо ні, то зробіть це прямо зараз, бо поганих відео в нас не буває. Штрикайте вподобайку, засилайте нам донатик на розвиток українського ютубу, і ми розпочинаємо. Отже, друзі, будівництво метрополітену на Виноградар. Після відкриття станції метро Теремки у дві тисячі тринадцятому році, з якої, як відомо, сталося те, що сталося зараз, так, взагалі з цим напрямком, а будівництво метрополітену в Києві призупинилося майже на п'ять років. Тільки у дві тисячі сімнадцятому році міська влада вирішила розпочати рендеринг нового проєкту будівництва метрополітену в бік Виноградаря. Варто зазначити, що станція метро Сирець, яка веде в цьому напрямку, з'явилася на мапах Києва тільки в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Я маю на увазі на проєктних мапах. Натомість саму станцію відкрили тільки в дві тисячі четвертому році, відкривши не тільки саму станцію, а ще й за нею залишилась монтажна шахта відкрита на вулиці Стеценка. Тобто вже тоді серед місцевих мешканців йшли чутки, що ось-ось розпочнеться будівництво метрополітену напрямок тодішньої інтернаціональної площі, зараз площі Марченка. І там навіть зверху вже дійсно було якесь будівництво, місцеві думали, що це будівництво метро, а це насправді будували каналізацію для нових будинків, які будували в районі колишнього хутора Берківці, там де зараз Лавіна і так далі. Нагадаємо, що житловий масив Виноградар почали будувати в сімдесятих роках, як досить такий модерновий сучасний район, але натомість один з найвіддаленіших районів міста Києва. Головний архітектор масиву Едуард Більський дав масиву свою власну назву «Місто Сонця». Натомість Місто Сонця, як я вже казав, стало одним з найвіддаленіших районів міста Києва, і про метрополітен там було годі й мріяти. І ось після тривалого затишшя міська влада розпочинає в дві тисячі сімнадцятому році будівництво метрополітену в напрямок Виноградаря. Не варто думати, що тут В першу чергу турбувалися про мешканців масиву Виноградар. Ні. Влада хотіла зробити крок для заохочення інвесторів-покупців у, най... у майбутній гігантський масив під назвою Варшавський мікрорайон, і навколо нього все забудовано, всякі там діброва парки і так далі, і так далі. Справа в тому, що колись між Виноградаром, Сирцем та масивом Нивки знаходився величезний радгосп під назвою Пуща Водиця. Я пам'ятаю з дитинства ці неосяжні фруктові сади, величезне тепличне господарство, з якого витікав струмок курячий брід, в який зливали різноманітні пестициди. От, і ми разом з Федькою Ібрагімовим, моїм однокласником, більше відомим як Панда, який загинув у дві тисячі п'ятнадцятому році в українсько-російській війні, боронячи Донбас під Дебальцево. Пам'ятаю, як він, впавши в звалище там в районі цього радгоспу, вивалився весь глині і купався в цьому струмочку пестицидному, який витікав з цього радгоспу Пуща Водиця. Та й, блін, в мене половина однокласників називали себе совхозними, з совхозу. Совхоз – це район старих радянських будинків, в якому працювали робітники цього радгоспу Пуща Водиця. І ось цей радгосп Пуща Водиця продають під забудову тотальну, під величезний житловий масив, де привабити покупців потрібно було і метрополітеном. І ось місто Київ робить пріоритетний напрямок будівництва метро не куди-небудь там на Троєщину, яка чекає вже багато-багато років, а саме на Виноградар, для того, щоб продати якомога більше квартир. Ми можемо згадати ці пафосні тролейбуси, які їздили з наклейками на них «Київ будує метро», Варшавський мікрорайон, чекаємо, і скрізь букви М були стилізовані під отаку от літеру символікою метрополітену. Отже, всі люди, які купували там квартири і зараз, напевно, купують, сподіваються, що ось-ось відкриється метро. І дійсно, будівництво метрополітену активно розпочалось у дві тисячі вісімнадцятому році. Але перед цим зроблю невеличку паузу. Після того, як в дві тисячі четвертому році закінчили будівництво станції метро Сирець, було залишено в напрямок Виноградарю невеликий монтажний ствол з продовженням тунелів від станції метро Сирець. І тривалий час серед київських дігерів ходили плітки, що десь там є недобудоване вже метро на Виноградар, де стоять закинуті потяги і закинуті прохідницькі щити, і ми намагалися сюди залізти. Але в метро потрапити було важко, бо сигналізація, а сам охоронний майданчик оцей з шахтного цього ствола охороняла, по-перше, охоронець там був, а по-друге, там була вівчарка. І ось у дві тисячі восьмому році з небезвідомим зараз блогером Суперсусом ми удвох вирішили спробувати залізти. Але вівчарка атакувала нас і ледь не полатала дупу Суперсуса. Ну, тоді я його називав Віталік, він ще не був Суперсусом, був просто Віталік Сусанін для мене. От. І тоді його мало хто знав, він взагалі таким досить був маргінальним в той момент, ну, як я теж, до речі. Так от, <clears throat> ми не змогли залізти, і Сусус тоді навіть запропонував отруїти цю вівчарку для того, щоб туди залізти. Ну, я люблю собак, і не дивлячись на її таку агресію, я їй це простив, ну це її собаче життя. Тому я просто вичекав слушного моменту, а жив я там неподалік, і колись був дуже-дуже сильний дощ, я під шумок в, в одиночку, без Суса вже заліз в цю шахту. Ось в мене є фотографії, і як з'ясувалося, ніякого продовження метрополітену в напрямок Виноградару там не було. Ніяких закинутих потягів, нічого. Просто шахтний ствол і вихід до тупіка в районі станції метро Сирець. Там вже було видно результат діяльності графітчиків. Я зробив пару красивих фотографій, виліз наверх, знову таки користуючись дощем, і овчар, вівчарка мене не помітила. Я повернувся туди вже, виходить, як п'ятнадцять років по тому. Ми були от з Оленою нещодавно в цих тунелях і побачили, що ж там дійсно будується в цьому самому метрополітені на Виноградар. Перше на планах розвитку метрополітену Києва було представлено ще в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році Київметропроектом збудувати тунелі в напрямок Виноградару, три станції і депо. У дві тисячі дев'ятнадцятому році київський міський голова, за його ініціативи були знову підняті всі старі плани, і він додав ще одну станцію, причому, що цікаво, в районі станції метро Проспект Правди мали розгалуджуватися в два напрямки. Фактично, я не знаю, як це могло б зробити, там, напевно, якийсь крейсерський рух мали налагодити. Тобто одна станція була б фактично, була б така як виделка в районі станції метро Проспект Правди, був було продовження ще туди далі одна станція, і ще туди далі в напрямок Синього озера станція Маршала Гречка. І ще депо Виноградару електротехнічне, яке знову таки з'являється на планах ще з сімдесятих років. До речі, до сімдесят четвертого року планувалося, що після Сирця напрямок метро буде продовжено на Вітряні гори, а не на Виноградар. І тільки сімдесят сьомого вирішили будувати на новий житловий масив Виноградар, який був спроєктований, ще раз нагадаю, в середині сімдесятих років. Наразі сьогодні все це лишається тільки планами. Не, не збудовано нічого, фактично. Збудовано було за весь цей час один перегонний тунель від станції метро Сирець, від тієї шахти, яку розконсервували, овчарку прибрали, от, і зробили на-, тунель з великої глибини, майже десь шістдесят метрів, його вивели на, на глибину десять метрів в районі майбутньої станції метро Мостицька. Цей райончик взагалі я в дитинстві назвав кінцева п'ятого тролейбусу. Там, до речі, прямо біля цієї майбутньої станції метро Мостицької а, мешкав небезвідомий караванський стрілець Ярослав Мазурок. Обов'язково подивіться наше відео про криваві історії Сирецького лісу, там, де згадується ця в свій час дуже скандальна така постать і суперечлива, насправді, суперечливу історію. І ось тут, на кінцеві п'ятого тролейбусу, почалося будівництво цієї станції метро Мостиська. Навіщо Мостиська, мені теж не зрозуміло, чесно кажучи. Мостиський масив щонайменше в двох кілометрах звідси, вулиця Мостиська теж далеченько. Ну, напевно, за старою доброю традицією, щоб заплутати ворога шпигунів, щоб вони не здогадалися. Ну, якась розумна голова назвала цю станцію метро Мостиська. Під шумок будівництва станції метро Мостиська неподалік, в заповідному Сирецькому лісі, в Рогоз, урочищі Рогозів Яр, було вирізано численну купу дерев під приводом того, що там будува-, будуватися вентиляційний комплекс, який так і не почали будувати, чесно кажучи, я там не бачив ніяких вентиляційних кіосків і не бачив там шахт. Я так розумію, що це просто хтось собі в лісі вирішив збудувати маєток під приводом будівництва метрополітену. Також було вирізано трошки узлісся біля колишнього заводу мікропроцесорів. Ну, все, друзі, зрозуміло, що метрополітен – це артерії города, кровоносні такі артерії, які дуже є життєво важливими для міста, і треба жертвувати чимось для того, щоб робити і розбудовувати цей надійний, швидкий вид транспорту. На момент цієї осені ми з Оленою побували там, проінспектували хід будівництва на Виноградарі. Можемо сказати, що в майбутньому побачити метро на Виноградарі, я думаю, навряд чи вдасться. Хоча, як відомо, в бюджет міста Києва на майбутній рік закладено гроші на продовження будівництва, але враховуючи ситуацію зараз, яка відбувається з метрополітеном напрямку Теремків, я думаю, що ці кошти підуть зовсім на інші справи, і метро на Виноградар буде збудовано ще хто зна коли. Будівництво метрополітену на паузі, наскільки довго, один Бог знає. Не кажучи вже безпосередньо про проспект Правди, Гречка і ще четверта станція, я не пам'ятаю, здається, так і мало називатися Виноградар. Ця станція, я мав туди провести ближче туди до проспекту Свободи. Тому що, як відомо, на, саме на Виноградарі є таке розгалудження, де потрібно обирати між свободою та правдою. Я маю на увазі проспект Свободи і проспект Правди. І от сьогодні ми побачимо, як виглядає заморожене в черговий раз будівництво метрополітену на Виноградар. Проінспектуємо його, дізнаємося, що вже встигли зробити і що ще доведеться робити. Коли будувалася станція метрополітену Сирець, цей шахтний ствол залишили відкритим. І тривалі роки він знаходився під охороною.
Як ви бачите, тут велика кількість ґрунтової води. Через це ця місцевість, місцевість називається Сирець.
Очманіти, я був в цій шахті чотирнадцять років тому. Тоді ще тунелю цього не було, це була просто сліпа шахта.
Герметичні двері, які ведуть в діючу частину метро.
Вони надійно закриті. Звичайно, за бажанням можна їх відкрити, але там буде сигналізація. Ці двері, вони ну справжні велетенські. Вони мали витримувати пряме потрапляння бомби та витримати ударну хвилю від атомної бомби. Сталеві двері. На випадок, якщо на випадок стихійного лиха також передбачалося, що вони зможуть ізолювати тунелі один від одного. Вони рухаються на оцих рейках. Бачите? Оп. І повністю затуляє весь діаметр тунеля. Коли людина гине, люди, які екстремали, які люблять кататися на дахах поїздів метро, вони гинуть якраз об ці затвори, об раму цих металевих дверей. Тому що звичайного діаметру тунеля вистачає для того, щоб людина могла проїхатись на потязі з вітерцем. Але в таких місцях саме тут вони гинуть. Дуже дивні відчуття, люди. Повертатися кудись чотирнадцять років по тому, в таку діру глибоку. Тоді я був молодий, відчайдушний і дуже писрався своїм вчинком. Я потрапив туди, куди мало хто з дігерів на той момент наважився полізти. Бо та овчарка, вівчарка на вході латала дуби всім дігерам, будь здоров. І таємне, таємниче дуло тунелю.
Ну, ось нарешті ми і в тунелі. Бачите, як нам розповідали чиновники, що там майже все готово або готово наполовину. Ми бачимо тільки один тунель. Він ще сирий, він вже прокладений в бетонних тюбінгах, але тут немає рейок. Він ідеально круглий. Тут можна було б кататися, влаштовувати якісь чемпіонати там по катанню на бі ем ікс або на якомусь там борді. Які там борди бувають? Я тупий трошки. Який скейтборд. О, я знаю ще є такий ікс-борд. Ікс-борд, скейтборд.
Я дуже давно не був в, метро, в метробуді, десь десять років. Останній раз, коли будували станцію метро Теремки, ще тут десь у дві тисячі дванадцятому. А потім ми вже прийшли на відкриття Теремків, коли вони майже були закінчені, але нас спіймали на вході метробудівці і вигнали нас із позором, так, з ганьбою. А так я в свій час був на метробуді Червоний Хутір, Деміївська, Васильківська станції, та Голосіївська, Деміївська, Голосіївська, Васильківська — це були взагалі наші фаворити. Це були чемпіони довгобуди, вони роками стояли закинуті, ми тут там влаштовували вечірки в тунелях метрополітену, святкували день народження, навіть перукарня там була, мій приятель брав машинку на батарейках і робив мені зачіску одразу в тунелі. От, ну, часи змінилися, ми стали доросліші, мудріші, змінилися і технології. Щоб отак от зараз робити такі фотки або відео, як ми робимо це зараз, то цього потрібно було навантажити кілограмів двадцять спорядження. Зараз все просто влазить в одну кишеню. В одній кишені айфон, в іншій кишені класний діодний ліхтарик. Що ж подумати буду років через десять, в яких умовах будуть лазити інші дигери. А, звичайно, якщо не настане ядерна війна, і росіянці не гатять по нас ядеркою, і тоді залишаться тільки в тунелях ті, хто вижили, і почнеться постапокаліпсис. До речі, найдовший з тунелів, які будувалися в Києві, це був якраз оцей момент, де будували тунель під річкою Либідь. Тут, до речі, неподалік від нас теж протікає річка Сирець, але вона не така повноводна, і ми знаходимося на великій глибині, метрів сімдесят зараз. А там будувалося метро на глибині метрів двадцять. Через це доводилося заморожувати спеціальними азотними установками землю. Тобто загинуло декілька метробудівців під час цієї катастрофи в дві тисячі восьмому році. Ми зараз дійдемо, покажемо вам, як виглядає прохідницька машина, яка будує тунелі. Зараз ми будемо грати в матрицю Нео. Маркування з відстанню, так звані пікети. За словами очевидців, збудовано близько кілометра тунелю. Ну, мені здається, що ми прийшли вже метрів шістсот. А тунель і не збирається закінчуватись. Я так розумію, що тут бухають метробудівці та дігери. Щось світиться спереду. А це потяг, який виїжджає нас ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Ні, ні, це просто вулиця. Майбутня станція Мостиська. Якби не довбана русня, вона вже була б готова. Позаду мене чудо. Диво київських метробудівців, вантажівка, яка їздить тунелями. На неї час від часу ще рейки встановлюють, тобто спеціальні колеса для того, щоб вона могла їздити рейками. А ця машинка прохідницький щит будує тунелі. Але її охороняє камера. Хто побачив камеру, ставте лайки, підписки, коментарі.
Підписуйтесь на наш канал, штрикайте вподобайку, засилайте нам донатик, і вже дуже скоро ми побачимося в нових етерах Степанця.